Помните, я не раз говорив, де вони беруть ці соціальні опитування, рейтинги, от це все остальне. Ну, що я вам хочу сказати? Я сьогодні перший раз попав на таку штуку, як от це опитування. Підійшла до мене жіночка, така в жилеточці, що там українське туди-сюди. Е, проводимо опитування. Говорю, да, ну давайте. Позадавали мені питання, я повідповідав на питання, але знаєте, в чому, мабуть, проблема? А, є питання, на які ти не можеш дати там, е, типа, так або ні, або там є якісь чотири варіанти відповіді, а мені треба п'ятий. Тому що, наприклад, <clears throat> як ви відноситесь до виборів, якщо вони будуть там навесні е, дві тисячі двадцять шостого року? Ну, блін, ти ж так не відповіси. Якщо закінчиться все на фронті, то, звісно, да. Якщо все буде продовжуватися, як зараз продовжується, то які, блін, вибори? Понімаєте? А там якісь однозначно, і от у тебе є три варіанти. Я вибачаюсь, звісно, от то, хто цим всім займається, дайте, пожалуйста, ще графу своя відповідь. Да, кстати, знаєте, що саме смішне? В цьому опитуванні, в цьому рейтингі і Арестович був.